Доброго дня, шановна громада, люба студія. У нас у трошці виселення. Нафік ідуть татусик і маман. Тому велком, хата вільна. Розповідаю. Лежу, чую, татусик зве цього покемона. Та так зве, ніби знайшов портал в краще життя, трясця. Я не йду. На хіба мені зайвий раз лапки муляти? Котлетками там все одно не пахне. Короче, починає маман щось там на високих гурме спорити. Ладно, щоб ти всралася, йду. Situation: у нас завелися мурахи. Злого духа нам, трясця, мало, розумієте? І що? Увага! Кажуть, що це я свою їжу по кутках розкидаю. Того вони завелися. Чули, трясця, шановна студія? Це ж ні на які вуха не налазить, крисяча мафія словом. Ну, як серпом по яйцях, з граблями у душу. А вона каже: ходи, я покажу тобі, звідки вони приходять. Зі сраки, трясця, маман. Ну серйозно. По-перше, може, вони приходять твої носки вкрасти, валяються по всій хаті, вони один винесуть, пів району мурах в твій сорок п'ятий влізе, пентхаус на виїзд, трясця, буде. По-друге, а ти, дорогенький, чого шкіришся? Чіпси хто жере по кутках, щоб вона не бачила, га? Контора продажних крис. Татусик каже: ні, ну, конечно, не тільки Буська, ти теж піджираєш, і не завжди акуратно. Що, татусик, пішла душа в рай, заберіть тіло? Всьо, починається сповільнена зйомка. Оце траурна музика, маман перетворюється на дівчинку з колодця. Потемніло, гроза бахнула, і татусика теж. З мурахами нічого не вирішили, розумієте? Тяжко. Ой, тяжко.